Увечері того ж дня Вініцій, проходячи повз форум додому, помітив при в'їзді в Тускуланську вулицю позолочені ноші Петронія, які несли восьмеро віфінців, і, зупинивши їх знаком руки, наблизився до фіранок. «Бажаю тобі приємних і солодких снів», – гукнув зі сміхом, дивлячись на заспане обличчя Петронія. «Ах, це ти», – сказав, прокидаючись Петроній. «Так. Задрімнув, бо ніч провів на Палатині. Тепер ось вибрався, щоб купити собі щось для читання до Анція. Що чути? Ходиш по книгарнях?» – спитав Вініцій. «Так. Не хочеться робити безладу в бібліотеці, тому на дорогу роблю особливі запаси. Здається, вийшли нові речі Музонія та Сенеки. Шукаю також Персія і одне видання Еклог Вергілія, що його нема у мене. Ох, який же я втомлений, як болять руки від знімання сувоїв зі стержнів. Бо коли я нарешті в книгарні, цікавість бере, хочеться побачити й те, й інше. Був я в Авіруна, в Антракта, в Аргілетті, а перед тим іще в Сосіїв на Сандальній вулиці. Присягаюся Кастором, як мені хочеться спати. Ти був на Палатині, отже я тебе спитаю, що чути? Або знаєш що? Одійшли ноші та коробки з книжками і ходімо до мене. Поговоримо про Анцій і ще про щось. Гаразд, відповів Петроній, висуваючись із нош. Мусиш же ж знати, що післязавтра вирушаємо до Анція. Звідки ж мені знати? На якому світі ти живеш? Значить, я перший повідомляю тобі новину, так? Будь напоготові післязавтра вранці. Горох із маслиновою олією не допоміг, хустка на товстій шиї не допомогла, і міднобородий охрип. Позаяк така справа, зволікати не можна. Проклинає Рим і його повітря, на чому світ стоїть. Радий був його б з землею зрівняти або знищити вогнем, хочеться моря йому якнайшвидше. Каже, що ті запахи, які вітер несе з вузьких вуличок, заженуть його в могилу. Сьогодні в усіх храмах здійснюються великі жертвоприношення, щоб до нього повернувся голос. І біда Рима, і особливо Сенату, якщо швидко не повернеться. Не було б тоді за чим їхати до Ахаї. Хіба ж у нашого божественного імператора тільки один талант? Відповів Петроній, сміючись. Виступив би на Олімпійських іграх як поет зі своїми віршами про пожежу Трої, як візник, як музикант, як атлет, ба навіть як танцюрист, і забрав би у кожному разі всі вінки, призначені для переможців.
Чи знаєш, чому ця мавпа охрипла? Ось учора захотілося йому зрівнятися в танці з нашим Парісом і танцював нам історію Леди, при цьому спітнів і застудився. Весь був мокрий, липкий, мов би щойно витягнутий із води вугор. Міняв маски одна за одною, вертівся веретеном, махав руками, наче п'яний матрос. Гидко було дивитися на це товсте черево й на тонкі ноги. Парис навчав його два тижні. Але уяви собі Агенобарба в образі Леди чи бога лебедя. Оце лебідь, нема чого казати. Але він хоче публічно виступити з цією пантомімою, спершу в Анції, потім у Римі. Засмучувалися люди вже тим, що співав публічно, та лише подумати, що римський імператор виступить як мім, ні, цього, мабуть, Рим не витерпить. Любий мій, Рим усе витерпить, а Сенат ухвалить винести подяку отцю вітчизни. За хвилину додав, а черні ще і пишається тим, що імператор її блазень. Скажи сам, чи можна було дужче спаплюжитись? Петроній здвигнув плечима. Ти собі сидиш удома у своїх роздумах то про Лігію, то про християн, тож, мабуть, не знаєш, що сталося кілька днів тому. Адже Нерон публічно одружився з Піфагором. Виступав як наречена. Здавалося, що вже міру безумства перебрано, чи не так? І що скажеш? Прийшли викликані фламіни і урочисто одружили. Я сам був при цьому. І я можу багато чого стерпіти, одначе, зізнаюся, подумав, що боги, якщо вони є, мусили б дати якийсь знак. Але імператор не вірить у богів і має рацію. Отож, є в одній особі верховним жерцем, богом і атеїстом, сказав Вініцій. Петроній засміявся. І справді, не спало мені на думку, а це ж поєднання, якого світ досі не бачив. І, зупинившись, сказав. Бо треба ще додати, що цей верховний жрець, який не вірить у богів, і цей бог, який кепкує з богів, боїться їх, як атеїст. Доводом є те, що сталося в храмі Вести. Що за світ? Який світ, такий імператор. Але це довго не триватиме. Так, розмовляючи, війшли вони в дім Вініція, який весело наказав подавати вечерю, а потім, звернувшись до Петронія, сказав: «Ні, любий мій, світ мусить відродитися». «Ми його не відродимо», – відповів Петроній. «Хоча б тому, що в часи Нерона людина, як метелик, живе при сонці милості, а при першому холодному повіванні гине, хоч би й не хотів.
Присягаюся сином Майї, нерідко задаю собі запитання, яким дивом отакий Луцій Сатурнін міг дожити до дев'яноста трьох років, пережити Тиберія, Калігулу, Клавдія? Та досить про це. Чи дозволиш мені послати твої ноші за Евнікою? Перехотілося мені спати і маю намір повеселитися. Накажи, щоб до вечері прийшов Цитрист, а потім побалакаємо про Анцій. Треба про це подумати, і особливо тобі. Вініцій розпорядився, щоб послали за Евнікою, та сказав, що стосовно перебування в Анції не збирається морочити собі голову. Нехай морочать її собі ті, хто не вміє жити інакше, як у променях імператорської милості. Світ не зійшовся клином на палатині, особливо для тих, хто щось інше має у серці та в душі. І мовив це так недбало, з такою жвавістю і так весело, що все це вразило Петронія, тож, подивившись за хвилину на нього, сказав: «Що з тобою діється? Ти сьогодні такий, яким був тоді, коли ще носив золоту буллу на шиї». «Я щасливий», – відповів Вініцій. «Запросив тебе навмисно, щоб тобі це сказати. Що з тобою сталося? Щось таке, від чого б не відступився за всю Римську імперію». Сказавши це, сів, оперся на поруччя крісла, підпер голову рукою і заговорив з усміхненим обличчям і сяючими очима. Чи пам'ятаєш, як були ми разом в Авла Плавтія, і там уперше ти побачив божественну дівчину, яку сам назвав ранковою зорею і весною? Пам'ятаєш ту Психею, ту незрівняну, ту найпрекраснішу з дівиць із ваших богинь? Петроній дивився на нього з таким здивуванням, ніби хотів перевірити, чи з головою у того все гаразд. «Про кого ти говориш?» – запитав урешті. «Певна річ, що пам'ятаю Лігію». І Вініцій сказав: «Я її наречений». «Що?» Але тут Вініцій підхопився і гукнув вільновідпущеника. «Нехай раби стануть переді мною, всі до однієї душі, хутко». «Ти її наречений?» – повторив Петроній. Але не встиг отямитися від здивування, як величезний атрій Вініцієвого дому закишів людьми. Бігли задихані діди, літні чоловіки, жінки, хлопчики, дівчата. З кожною хвилиною атрій заповнювався щільніше. В коридорах, які називалися фауціями, чулися голоси рабів, які перегукувалися різними мовами. Врешті поставали всі шерегами біля стін і між колонами. Вініцій же, стоячи біля амплувію, звернувся до вільновідпущеника Демаса з такими словами.
Хто вислужив у цьому домі двадцять років, має завтра з'явитися до претора, де отримає волю. Хто прослужив менше, отримає по три золоті монети і подвійну порцію їжі протягом тижня. До сільських ергастулів послати наказ, аби скасовано було покарання, знято в людей кайдани з ніг і годовано їх достатньо. Знайте, що настав для мене щасливий день, і я хочу, щоб у домі панувала радість. Вони протягом хвилини стояли мовчки, ніби вухам власним не вірячи, потім усі разом піднесли руки догори й закричали: «А, володарю, а!» Вініцій з махом руки відпустив їх, і хоч мали охоту дякувати і падати йому в ноги, розійшлися поспіхом, наповнюючи дім щастям від підвалів до даху. «Завтра, – сказав Вініцій, – накажу їм іще вийти в сад і накреслити перед собою знаки, які захочуть. Тих, хто накреслить рибу, звільнить Лігія». Але Петроній, що не здатний був довго чомусь-небудь дивуватися, отямився вже і запитав: «Рибу? Ага. Пам'ятаєш, що говорив Хілон? Це знак християн». Потім простягнув руку до Вініція і сказав: «Щастя є завше там, де його людина бачить. Нехай Флора сипле вам квіти під ноги протягом довгих літ. Зичу тобі всього, чого сам собі зичиш. За що тобі дякую, бо думав, будеш одраджувати. І це, знаєш, був би втрачений час. Я одраджувати? Аж ніяк. Навпаки, говорю тобі, що добре робиш. Ага, зміннику, відповів весело Вініцій. Невже забув, що ти мені колись говорив, коли ми виходили з дому Грицини? Але Петроній відповів хладнокровно. Ні, але змінив думку. Через хвилину ж додав. Любий мій, у Римі все змінюється. Чоловіки міняють дружин, жінки міняють чоловіків. Чому б я не мав змінити думку? Ще трохи, і Нерон одружився з Актою, який навмисне для цього зробив царський родовід. І що ж? Мав би порядну дружину, а ми порядну Августу. Присягаюся Протеєм і його морськими безоднями, завше буду змінювати думку, коли вважатиму це доречним або вигідним. Щодо Лігії, її царське походження достовірніше, ніж пергамські предки Акти. Але ти стережися Ванції Попеї, вона мстива. Навіть не подумай. Волосина в мене з голови не впаде Ванцій. Якщо ти вважаєш, що мене здивуєш іще раз, то помиляєшся. Але звідки в тебе така впевненість? Мені це сказав апостол Петро. А, сказав апостол Петро. На це нема заперечення. Дозволю все-таки, щоб я вжив усіх запобіжних заходів, хоча б для того, щоб Петро не виявився лжепророком. Бо коли б апостол Петро випадково помилився, міг би втратити твою довіру, яка й надалі, напевно, апостолу Петру придасться.
Роби, як знаєш, але я йому вірю. Якщо думаєш, що налаштуєш мене проти нього, повторюючи з насмішкою його ім'я, ти помиляєшся. Але ще одне запитання. Чи ти став уже християнином? І ще ні, але Павло з Тарса їде зі мною, щоб мені тлумачити вчення Христа, а потім прийму хрещення. Адже слова, що ти говорив, буцім вони вороги життя і радості, є неправда. Тим ліпше для тебе і для Лігії, відповів Петроній. І, здвигнувши плечима, сказав ніби сам до себе. Дивує, одначе, як ці люди вміють залучати прихильників і як ця секта розширюється. І Вініцій відповів із таким запалом, ніби й сам уже був охрещений. Так, тисячі й десятки тисяч є в Римі, в містах Італії, в Греції, Азії. Є християни в легіонах і серед преторіанців, є в самому імператорському палаці. Визнають це вчення раби й громадяни, убогі й багаті, плебеї й патриці. Ти ж знаєш, що деякі з Корнеліїв є християнами, що Помпонія Грецина християнка, була, здається, Октавія і вважає нею себе Акта. Так, це вчення охоплює світ, і лише воно його може відродити. Не здвигуй плечима, бо хто знає, може за місяць або за рік сам його приймеш. Я, сказав Петроній. Ні, присягаюся сином Лето, я його не прийму, хоч би в ньому була істина і мудрість, як людська, так і божественна. Це вимагало б турбот, а я не люблю турбуватися. Це вимагало б зречень, а я не люблю в житті ні в чому собі відмовляти. І з твоєю натурою, схожою на вогонь і окріп, завше могло щось таке трапитись, але я. В мене є мої геми, мої камеї, мої вази, моя Евніка. В Олімп я не вірю, але його собі влаштовують на землі і процвітатиму, поки в мене не уразять стріли божественного лучника або коли імператор накаже мені розітнути вени. Я надто вподобав аромат фіалок і зручний трикліній. Люблю навіть наших богів. Як риторичні постаті, також Ахаю, куди вирушу з нашим гладким, тонконогим, незрівнянним, божественним імператором Августом, Періодоніксієм, Геркулесом, Нероном. Сказавши це, розвеселився тільки від припущення, що міг би прийняти вчення галилейських рибалок, і почав упівголоса наспівати. Зелену мирту я об'ю блискучим свій меч, за прикладом Гармодія Арістогітона. Але замовк, коли раб-покликач оголосив, що прибула Евніка. Невдовзі по її прибутті подано й вечерю, під час якої після кількох пісень, виконаних цитристом, Вініцій розповів Петронію про відвідини Хілона і про те, як ці відвідини навели його на думку вирушити до апостолів. А прийшла ця думка саме тоді, коли сікли Хілона.
На це Петроній, якого знову почав змагати сон, приклав руку до чола і сказав: «Думка була добра, позаяк добрий результат. А щодо Хілона, я звелів би дати йому п'ять золотих монет. Але оскільки ти наказав його відшмагати, то вже ліпше було б його засікти на смерть. Бо хто його знає, чи не кланятимуться йому з часом сенатори, як нині кланяються нашому лицарю дратві Ватинію. Добраніч». І, знявши вінки, почав збиратися з Евнікою додому. Коли вийшли, Вініцій вирушив до бібліотеки і написав Лігії такого листа. Хочу, щоб коли ти розплющиш свої прекрасні очі, о божественна, лист цей сказав тобі добрий день. Тому сьогодні пишу, хоча завтра побачу тебе. Імператор післязавтра від'їздить до Анція, і я, Ехеу, мушу його супроводжувати. Я вже говорив тобі, що не послухатися, ризикувати життям. А я тепер не маю хоробрості вмирати. Але якщо ти не хочеш, напиши мені одне слово і лишуся. Тоді вже Петронію доведеться відвертати небезпеку від мене. Нині, в день радості, роздав я нагороди всім рабам, а тих, що прослужили в домі двадцять років, завтра поведу до претора, щоб їх звільнити. Ти, люба, маєш мене за це похвалити, позаяк мені здається, що це узгоджується з тим солодким ученням, яке ти сповідуєш, а крім того, зробив я це заради тебе. Завтра ж скажу їм, що волею зобов'язані тобі, щоб тобі дякували і славили твоє ім'я. Саме за те віддаюся в рабство щастю і тобі, і дай Боже, щоб ніколи не довелося мені звільнитись. Хай буде проклятий Анцій і подорож Агенобарба. Я тричі, чотири рази щасливий, що не такий мудрий, як Петроній, бо, може, мусив би їхати ще й до Ахаї. Тим часом хвилина розставання всолодить мені думку про тебе. Як тільки зможу вирватися, верхи поспішу до Рима, щоб удовольнити очі баченням тебе і слух твоїм солодким голосом утішити. Якщо ж не зможу, пришлю раба з листом і запитаннями про тебе. Вітаю тебе, Божественна, та обіймаю ноги твої. Не гнівайся, що тебе називаю божественною. Якщо заборониш, послухаюсь. Але сьогодні ще не вмію інакше. Вітаю з майбутньої твоєї оселі всією душею.